Дивись, у тебе є листочок, на листочку в тебе є віконечко. В кожному віконечку є якісь предмети, але в кожному віконечку щось є лишнє. Ось тут, подивись в перше віконечко, що тут лишнє? Зайве. Правильно, це є що? Катушка з нитками. Чому вона зайва? Ну, тому що це що?
Книжки.
Книжки, да, це резинка, витирачка. А це стругачка, да? Щоб можна було займатися в школі. А тут, що тут зайве? Що це таке?
Мікрофон.
Мікрофон, правильно, тому що це музика, музичні інструменти. А тут подивись, що тут зайве? Що це таке?
Пылесос.
Правильно, тому що це всі види транспорту. Наступне, що тут зайве? Що це?
Насіння.
Насіння, да, тому що це все горіхи, а це насіння соняха. Наступне, що тут зайве? Що це?
Краски.
Да, палітра і кра... е, кісточки, да, тому що там іграшки. Наступне. Що тут зайве? Бачиш? Чи ні? Що тут зайве? Ровім? Ні, не тортик. Да, правильно, це кусочок сира. Сир у нас сольоний, а все інше солодке. А тут, передостанньому, що тут зайве?
Поливалка.
Пра. Поливалка? Ні.
Лейка.
Ні, не лійка. Дивися, тут зайве пласкогубці. Тому що, дивися, це все можна гратися в садочку.
А.
Можна копати, відерце, можна поливати. А це у нас зайве. Наступна картинка. Що тут у нас зайве? Що це?
Диван.
Ні. Дивися, це все стоїть у залі. А холодильник стоїть на кухні. Дивися, зеркало ми можемо побачити в залі, стіл в залі, диван в залі, а холодильник він у нас із кухні. Ну і давай останнє, що тут зайве?